Всім привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про ось такого трицикла електро, моделька ГЕРКУЛЕС. Що значить у нас із цікавого? Ну, по-перше, колір такого бірюзового кольору. Сам трицикл. В нього стоїть позаду електродвигун на 1000 Вт. Підіймається, в принципі, однією рукою пустий кузов. Тут гідроопора ось така невеличка є. Ну, це для допомоги, щоб коли ви пустий підняли там, чи взагалі підняли кузов, щоб він не впав на голову. Ось такий двигун стоїть, який передає через кардан на міст. Тут у нас знаходяться п'ятилистові ресори. Навантажувати можна до півтони цього трицикла. 5 акумуляторів у нас знаходиться по вольтажу 60, загальний вольтаж, і 32 ампер години. Пробіг на одному заряді цей трицикл може проїхати 50 км, до повної зарядки плюс-мінус 7-8 годин. Максимальна швидкість його складає 25 км на годину, і в нас є три режими швидкості, які вмикаються ось тут. Також кнопочка Drive, реверс, тобто вперед-назад, це все тут присутнє. Головною перевагою цього трицикла, що тут у нас є ну, така майже повноцінна кабіна. Є над головою дах, широке таке сидіння з підлокітниками або ж такими поручнями. Є в нас ручник, також повишений та понижений ряд, гальма виведені на підлогу, місця для ніг тут вдосталь. Фара в нас ось така ледівська, ну, лампа ледівська стоїть в самій фарі. Барабанні гальма класичні. Також, що є одним із головних, це ось такий склоочисник. Підігріву немає. Склоочисник вмикається в нас із кабіни ось цією кнопкою. Тобто ввімкнули, і процес пішов. Механічна панель приладів, два ключика комплектуються. Також у нас виведені на ліву руку передні гальма. Ось тут. Ну і все тут по стандарту, як завжди. Задні гальма, я вже сказав, виводиться сюди вниз. Під самим сидінням у нас ось така ніша. Багажний такий відсік досить вмісткий, сюди можна покласти багато речей. Також в комплекті йде зарядний пристрій, дзеркала, які ми не встановлюємо для того, щоб транспортування до клієнта було безпечним. І що я хочу сказати, це те, що від нашого магазину на цей трицикл діє гарантія у вигляді одного року. Тому, друзі, перед тим, як надсилаємо техніку до наших клієнтів, активно її тестуємо, перевіряємо, збираємо повністю. Тобто ви отримуєте вже абсолютно готовий транспорт для того, щоб працювати на ньому, переміщуватись і так далі. Вартість на нього складає на сьогоднішній день в районі 92 тисяч гривень. За більш детальною інформацією переходьте за посиланням, що знаходиться під відео, там є і номери телефонів наших менеджерів, і також ви можете дізнатися умови про доставку і все таке інше. А я вам дякую за перегляд цього відео, всім гарного та вдалого дня!